Далі, 16-та навичка – це навичка наставництва. Що це таке? Це навичка, яка допомагає керівникам і лідерам підтримувати розвиток співробітництва і співробітників і посилювати їхню залученість до процесів. Оце забувають про це. Оці всі, хто продають наставничество, вони дуже рідко згадують, що мета наставничества – підсилити залученість особи до певних процесів, а не просто я буду наставником, а я вас поведу за собою, я вам розкажу, як жити, ви всі станете просто ну такі офігенно розвиті під моїм наставничеством. Заради чого це наставничество? Що воно дає людині? Вона ж не просто так іде в це наставничество, в неї є якась мета. А якщо ви прийшли в наставничество просто тому, що людина Анна Нечай багато знає, а у вас немає ніякої мети, то не треба витрачати свої гроші на Анну Нечай і її наставничество. Тому що без мети ви отримуєте лише десяту частинку того, що ви можете отримати у Анни Нечай як у наставника, якщо ви прийдете із розумінням, навіщо вам це потрібно. Тому що перше, що вас Анна Нечай буде запитувати, саме це, яка мета, з якою метою ви хочете прийти до мене в наставничество, що ви хочете отримати в результаті, в який процес ви хочете бути більше залученим, більше його розуміти після цього наставничества, ніж ви робили це до. І оце така навичка, теж про це будемо говорити на окремому вебінарі, записуйтеся і будемо розглядати.